Слава Ісусу Христу! На початку цієї передачі я хочу зачитати початок книги пророка Йони. Тут написано: «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина таке: устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». У нас сьогодні особлива тема і особливий гість. Я вітаю е, тебе, Євген, в нашій студії.
Я також вітаю вас.
Я дуже радий, що є у нас цей гість, особливий гість нашої передачі «Мир вам». Е, він приїхав до нас з тої частини світу, яку називають Океанія. І там, в океані, він несе служіння, місіонерське служіння в країні, яку називають Папуа Нова Гвінея. Е, звати нашого гостя Константінік Євген, місто Боярка, Київська область. Отже, ви зрозуміли, що в нас український місіонер Папуа Нова Гвінеї. І наша тема «Хто такі місіонери?». Отже, є, в мене приготовлено дуже багато запитань до тебе, де дійсно така ти неординарна особистість. Я думаю, що мало хто зважується їхати десь в якусь далеку країну, яка, як ми вважаємо, скажімо, менш економічно розвинута, ніж наша країна, і біднота, але е, ти став місіонером, і чи ти мріяв з дитинства стати місіонером?
Ні, я не мріяв стати місіонером. Чому? Тому що я родився семимісячним, і лікарі взагалі сказали моїй мамі, що я жити не буду. Але моя мама впала на коліна там в, в лікарні, і вона сказала: Бог, якщо ти є, дай моєму сину життя, і я віддам його на служіння тобі. Так я залишився жити, дуже погано розвивався. І взагалі я виріс без батька. Тому мене виховувала вулиця. Там я навчився курити, пити, вживати наркотики. І після цього це був сенс мого життя. Я вранці просипався і думав, де мені взяти кошти, що мені винести з квартири, щоб продати і знову купити наркотики. І це було моє життя. Але настав момент, коли все повністю змінилося.
Отже, можливо, мама е, ну, так підсвідомо тебе приготувала на це місіонерське служіння, ще з дитинства вона посвятила тебе Богу, а ти, в тебе були свої плани, як в кожного грішника.
Так, так, так. Так.
Ти народився грішником, був грішником, як і як кожна людина, так?
Я був великий грішник.
Як немає людини на землі, яка б не грішила.
Так.
Як ти став християнином? Хто для тебе був особистий твій місіонер? Як ти прийшов до віри в Ісуса Христа, про якого ти зараз проповідуєш?
Моя мама, вона з відчаю почала шукати Бога. Вона прийшла в православну церкву, вона почала задавати питання священнику, і він нічого взагалі не, не зміг їй відповісти. Вона шукала Бога. І ось вона познайомилася з людиною, яка була баптистом, і він запросив її до церкви. І вона прийшла, і вона там дійсно знайшла Бога в цьому місці. І ось мама моя, вона стала місіонером. Тому що коли я повертався з дискотеки, вона, зра... вона розповідала мені про Христа. І ось я почав ходити до церкви, і я почав розуміти, що є дьявол, якому я зараз належу, і є Бог, який хоче мене благословити, який має гарний план для мого життя. І я розумів, що зараз я знаходжусь без Бога живу, і сатана, він керує моїм життям. І я пам'ятаю, я прийшов якось з дискотеки, і там мені снився сон. І там сатана, він прийшов у сні і каже: «Женя, будеш мені служити?» І я дуже злякався, я сказав ні. І після цього я просто впав на коліна і сказав: «Бог, зміни моє життя, звільни мене від плохих звичок, дай мені, будь ласка, бажання слідувати за тобою». І ви не представляєте, Бог почав змінювати. Моє мислення, воно стало новим, моє серце стало новим. Раніше я жив для того, щоб робити зло. А зараз у мене, і тоді у мене стало таке велике бажання робити добро, робити добрі речі для других людей. І Бог, саме головне, дав мені мрію, дав мені бажання жити. І саме головне, ця пустота, яка була в моєму серці, Бог її заповнив. І я зрозумів одну річ, що ніякі гроші, ніякий спорт, ніяка робота, ніяка сім'я, ніщо і ніхто не може заповнити цю пустоту, тільки Бог. І Бог дав мені найкращу радість, Бог дав мені сенс життя, Бог дав мені бажання жити. І я дуже щасливий. Я сама щаслива людина в світі.
Ну, слава Богу.
Да, слава Богу.
Е, чим тебе привабило місіонерське служіння? Це, можливо, бажання побачити екзотику, можливо, романтика, можливо, почуття обов'язку, знаєте, релігійний обов'язок іти і робити когось таким самим, як ти. Можливо, якісь невдачі або труднощі на батьківщині. Скажімо, не склалося твоє служіння на батьківщині, ну, попробую десь далеко.
Ну, і коли я прийшов до Бога, то я хотів розповісти всьому світові, що Бог є, що Він живий, що з ним життя найкраще. І я почав це робити з друзями, я почав їздити по селах. І перша моя місіонерська подорож була до Росії. Ми з, з моєю жінкою познайомились, і після е, нашого весілля ми поїхали до Росії, були там місіонерами. І коли ми повернулись, ми знали, що нам треба займатися місіонерством. Ми знали, що це є наш дар, це є наш талант, і нам дуже просто розповідати людям про Христа. І як я можу не розповідати? Представте собі, що ви знайшли ліки від СПІДу чи від раку. Ви будете мовчати? Ні. Ви розкажете всім людям про те, що є ліки від цих жахливих хвороб, від яких люди помирають. Як я можу мовчати, коли є Бог, який сьогодні спасає від гріха, є Бог, який сьогодні дає надію. І ось почалось таким чином наше місіонерське служіння. І одного разу ми молились, і Бог, він сказав: Женя, Іра, це моя жінка, я хочу, щоб ви поїхали в Папуа-Нову Гвінею. І в нас не було ні грошей, ніяких контактів, ніяких друзів в цій країні. Але Бог, він почав нас вести туди. І Він благословив, і ми змогли поїхати.
Ну, дружина, вона згодилася, так? З цим ви є однодумці щодо місіонерського служіння. А як, наприклад, там інші родичі ваші, батьки, наприклад, як вони ставилися до цього? Все-таки пускати дітей, хоч вони вже й дорослі, в таку далеку країну, це великий ризик.
Так, батьки, моя мама, вона згодилась. Чому? Тому що вона пообіцяла Богу, що вона віддасть мене на служіння. Історія Іри дещо схожа. Десять років у батьків не було дітей. І що тільки мама не робила, і тільки коли вона звернулася до Бога, Бог дав їй Іру. Тому в неї не було вибору також, тому що вона також віддала Іру для Бога. І батьки, вони, звичайно, не хотіли відпускати. Але вони знали, що це Божа справа і що Бог буде з нами. І я хочу сказати, що саме найкраще місце в житті – це знаходитися в центрі Божої волі. Який центр Божої волі у тебе сьогодні? Ти можеш мати гроші, ти можеш мати гарну квартиру чи дім, ти можеш мати гарну машину, але бути нещасливим. Бог дає сьогодні щастя. І ми були щасливими в Папуа-Новій Гвінеї. Без машини, без електроенергії, без води, яка тече з крана. Тому що Бог робить це в нашому житті.
Чому саме Папуа-Нова Гвінея? Ти казав, що голос Божий, так? Ну, я не думаю, що ви взагалі не чули про ці, цю країну, так? Що ще спонукало вас поїхати саме в Папуа-Нова Гвінея?
Так, коли, коли Іра прийшла до Бога, вона прочитала книгу про місіонера в Папуа-Новій Гвінеї.
Ага.
І тоді вже Бог говорив до неї і сказав: Іра, я хочу, щоб ти поїхала. Але вона була в мене дуже маленька, дуже така, знаєте, хрумка.
Тендітна.
І коли вона розповідала про цю мрію, люди казали: та ти подивись на себе, хто ти така, да яка Папуа-Нова Гвінея, ти хоч би тут поїздила десь. І вона якось відвинула оцю мрію.
Ага, ага.
А коли я прийшов до Бога, у мене завжди була мрія поїхати до тих людей, які ніколи не чули про Христа. І Папуа-Нова Гвінея – це страна, де люди поклоняються свиням, поклоняються крокодилам, вони до сих пір їдять один одного. І дуже страна, дуже бідна страна, країна.
Країна. Так, е, отже, ми зрозуміли, так, що ти взяв е, дружину, ви двоє і з дитиною, так? Скільки дитині було років?
Так, дитині десь було близько двох років.
Двох років, і ви поїхали, полетіли в Папуа-Нова Гвінею, так?
Да, на чотирьох літаках.
В чотирьох літаках. Ну, багаті люди. Е, ти, ти став місіонером, так?
Бог багато.
Наша тема «Хто такі місіонери?» Хто такий місіонер? Яке його завдання? Для чого він їде, так? Е, трошки розповів, для чого він їде, ну, хто, хто така, хто, що це за люди такі цікаві, місіонери?
Місіонер – це людина, яка сьогодні каже Богу так.
Угу.
Бог сьогодні в слові своєму каже, кого мені послати, хто піде для нас. Бог сьогодні шукає людей, які скажуть, ось я, пішли мене.
Угу. Угу, угу.
Бог сьогодні шукає людей, які відкриють своє серце для того, щоб служити іншим людям. Хтось може сказати, я служу Богу. Якщо ти не служиш іншим людям, ти Богу не служиш. Тому що служіння Богу – це завжди служіння іншим людям. Місіонери – це ті люди, які хочуть служити людям. Це ті люди, які можуть і будувати дома, і проповідувати, розповідати про Христа. Це ті люди, які будуть жити в жахливих е- умовах.
Умовах.
Це ті люди, які будуть, може, їсти тільки один рис цілий рік. Але вони будуть щасливі, тому що вони будуть робити добру справу. І місіонер – це та людина, яка буде слухняна Богу, щоб іти туди, куди Бог її кличе.
Я на початку передачі читав про Йону, і Бог до Йони сказав: іди проповідуй Ніневії. А Йона взяв, пішов в протилежну сторону, він е, втік до Таршішу, він не хотів слухати Бога, він втікав з-перед Господнього лиця. Е, яка твоя думка на рахунок поведінки Йони, так? Е, чи є такі люди сьогодні, що втікають від Божого лиця, і що їм робити?
Багато людей. І я хочу сказати, що Бог сьогодні дуже конкретно каже: встань і іди. Що це значить? Перше, якщо ти чи я кожен день не читаємо Біблію, не молимось, не проводимо близьких стосунків з Богом, ми втікаємо від Бога.
Чому? Тому що коли ми кожен день не звертаємось до Бога, коли ми не проводимо час з Богом, то ми віддаляємося від Бога. Тому ти можеш сказати, що ти віруюча людина, але я не повірю, якщо ти не проводиш час над, з Богом кожен день. Друге, якщо Бог тобі дає можливість розповісти про нього іншій людині, але ти цього не робиш, ти також втікаєш від Бога. І третє, якщо ти не покаявся, якщо ти не звернувся до Бога і не сказав, що ти грішник, і що тобі потрібен Ісус, і що ти без Бога жити не можеш, ти також втікаєш від Бога. Твої добрі справи і мої добрі справи, вони нас не спасуть. Нас спасає Господь. І останнє. Бог каже, що якщо ми бачимо людину, вона має потребу в чомусь, і ми не відповідаємо на ці потреби, ми не допомагаємо, ми також тікаємо від Бога. Бог сьогодні шукає людей, які піднімуться і почнуть щось робити для нього. І я хочу сказати, якщо Бог дав можливість нашій сім'ї поїхати в Папуа-Нову Гвінею, це за дванадцять тисяч кілометрів від нас. Я вірю, що Бог дасть можливість тобі сьогодні піти до сусіда, порубати дрова, піти до своїх рідних, допомогти кришу постелити, піти щось іще зробити. Сьогодні наша країна, вона якраз держиться на цих добрих людях, які готові робити добра. І Бог сьогодні, Він шукає людей, які встануть і підуть. Він каже, встань і йди. І я вірю, що Бог живий. Я вірю, що Бог сьогодні шукає тебе і хоче тебе використовувати. Я знаю Бога, який має мрію, який має е, ціль для кожного, для кожної людини. Просто спитай його, Бог, а що ти хочеш, щоб я робив в цьому світі? І якщо ми відкриємо очі, ми побачимо десятки і сотні людей, які живуть без Бога, які потребують нашої допомоги. І це наш обов'язок сьогодні піти до цих людей і допомогти їм. Я ще хочу сказати останнє. Якщо у тебе депресія, якщо у тебе нема радості, знаєш, що тобі потрібно робити? Звернути увагу на тих людей, які живуть ще бідніше, в яких ще більше проблеми, і допомогти їм. І тоді сам Бог, Він попіклується про твої проблеми. І сам Бог, Він вирішить твої проблеми і зробить твоє життя щасливим. Просто депресія чому? Тому що людина зациклюється на своїх проблемах. Треба зациклюватися на проблемах інших людей. І Бог буде турбуватися.
про твої проблеми.
Угу. Дякую дуже. Я згідний з цим, слава Богу. І ким би ми не були за віросповіданням, чи ми православні, чи греко-католики, чи баптисти, чи п'ятдесятники, чи харизмати, нам всім треба приходити до Бога і слухатися Його волі.
Слава Богу.
Його воля написано в Слові Божому, він нам говорить чітко, ясно. Щось схоже, як він сказав Йоні: встань і йди, проповідуй, розказуй про Бога, розказуй про Ісуса Христа. І тоді ми будемо розуміти сенс нашого життя. Але спочатку треба, щоб йти до інших, треба самому стати таким, яким хоче нас бачити Господь Бог. Твої побажання нашим глядачам, у нас буквально там кілька хвилин.
Добре. Друзі, шукайте Бога. Тільки з Богом ваше життя буде наповнене сенсом. Тільки Бог може заповнити цю пустоту, про яку я говорив. Тільки Бог може дати вам ціль в життя. Тільки Бог може дати вам напрямок, що вам робити. І тільки Бог може зробити ваше життя щасливим. Не бійтесь. Треба піднятися і піти для того, щоб робити більше для Бога. Чому? Бог, Він дав нам життя. Бог дає нам все необхідне кожен день. І це наш обов'язок сьогодні служити Йому. І служити, йти до краю землі. Тому що є люди, які потребують нашого служіння. І Бог чекає сьогодні, щоб ти пішов. Я б ще хотів побажати вам, друзі, що Бог сьогодні хоче тебе благословити. Сатана, він прийшов, щоб вбити, щоб погубити і зробити твоє життя нікчемним. Але Бог, він прийшов, щоб благословити. І Бог сьогодні каже, ти переможець. Бог сьогодні каже, я люблю тебе. Я приймаю тебе таким, який ти є. Тому, якщо ваші батьки, вони щось погане казали про вас, вам треба відректись від цього. Але шукати Бога, тому що Бог, він прийшов в це життя для того, щоб дати любов, для того, щоб дати радість. І якщо ти е, думаєш, що ти не гарний, якщо в тебе там ни, кривий ніс, чи там вуха якісь великі, чи ріст маленький, чи ще щось тобі в тобі не подобається, я хочу сказати, що Бог тебе створив особливим, і ти особливий перед Ним. І тобі треба не звертати уваги, що кажуть люди, але дивитись в Біблію, читати Біблію, що каже Біблія про тебе. А Біблія каже, що Бог тебе любить. В Біблії сказано, Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. Бог сьогодні хоче тебе.
Дякую. Дякую. На жаль, час виходить. Дякую. З нами був дуже особливий гість. Дуже вам дякую. Хай Бог благословить.
Дорогі друзі, ми завершуємо нашу передачу. Якщо у вас виникли запитання, чи у вас є якісь побажання для нас, телефонуйте, будь ласка, на номер, запишіть нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. І ми сьогодні говорили про місіонерство. Кожен з нас, як християнин, має бути місіонером. Але перед тим, як стати місіонером, треба стати учнем Ісуса Христа, треба стати християнином. Кожному з нас потрібно прийти до Ісуса Христа, покаятись у гріхах своїх, визнати всі гріхи і не вертатися до цих гріхів. Кожному з нас потрібно попросити у Бога прощення. Кожен з нас має вірити, що Ісус Христос помер за гріхи наші. Він є наш Господь і наш Спаситель. І завдяки тому, що Ісус Христос помер за гріхи наші, ми маємо вічне життя. Бо написано, хто має Сина Божого, той має життя вічне. Якщо ви це знаєте, поділіться цією доброю новиною про спасіння грішників з вашими ближніми. Не мовчіть. Ми маємо молитися в куточку, але маємо говорити всім людям про Спасителя Ісуса Христа. Будьте місіонером для своєї сім'ї, будьте місіонером для своїх сусідів, будьте місіонером для своєї вулиці, для свого населеного пункту. Розказуйте людям про Ісуса Христа. Сьогодні багато людей, які говорять про різні непотрібні речі, інколи навіть і гріховні речі, то краще розповідати про вічне, про те, що дає людям спасіння. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Будьте з Богом, будьте благословенні, будьте щасливі. Слава Ісусу Христу!